Підіб'ємо підсумки 1307-ї доби повномасштабної війни. Попри шалений тиск ворога, наші захисники продовжують тримати оборону і завдавати йому колосальних втрат. За минулу добу на фронті зафіксовано 156 бойових зіткнень. Окупанти завдали 94 авіаудари, скинувши 191 керовану авіабомбу. Найгарячішими ділянками залишаються Покровський та Новопавлівський напрямки – 49 і 20 штурмів відповідно. На Лиманському – 21 атака. Українські сили оборони не просто тримають позиції, а й нищать ворога. Наша авіація, артилерія та ракетні війська ефективно уразили 2 пункти управління військами, 9 районів скупчення особового складу та техніки, 3 пункти управління БпЛА, 2 склади з військовим майном. Повітряні сили оборони збили чи заглушили 132 із 141 російських БпЛА. Крім того, з 4 до 6 ранку було завдано авіаудар кабами по Запоріжжю. Серед цивільних є поранені, троє загинули. Втрати ворога за добу склали 960 окупантів, знищило 47 артилерійських систем, 3 вертольоти, 118 одиниць автомобільної техніки. Якщо ви хочете бути в курсі останніх новин, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.